Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В другому посланні апостола Павла до Тимофія написано: «Бо знаю, в кого я увірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою». Слово Боже наголошує на важливості особистого знайомства з Христом. Апостол Павло запевняє: «Бо знаю, в кого я увірував». В Євангелії від Івана розповідається про те, що багато жителів Самарії, перебуваючи під глибоким враженням свідоцтва жінки, яка познайомилася з Ісусом, увірували в нього за її словами. Але значно ж більше вони увірували через слово самого Господа. А до жінки вони сказали: «Не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу». Недостатньо знати Ісуса лише через розповіді інших людей. Можливо, мене надихає те, що Господь зробив для когось іншого, але це ніколи не спасе мене. Я повинен познайомитися з Ним особисто. Я сам повинен відчути ту радість, яка відбувається після каяття і прощення. Саме мої молитви повинні дійти до престолу Божого, і я маю особисто відчути, як Господь діє в моєму житті. Ісус є Спасителем світу, в цьому немає жодного сумніву. І все ж ти і я, ми можемо пройти повз, не зрозумівши і не прийнявши дароване ним спасіння. Ми повинні обрати Його як особистого Спасителя. Під час свого перебування на землі Христос зціляв незліченне число прокажених, але все ж, якщо ми особисто не звернемося до Нього за допомогою, то загинемо в проказі гріха. Ми повинні самі шукати Його цілющу силу. Дві тисячі років тому Господь звільняв людей від влади диявола. Сьогодні ми так само маємо потребу в звільненні від гріховних пороків. Сила Його звільнення не зменшилася через століття, та все ж ми повинні особисто відчути вплив цієї сили. Те, що Ісус зробив для людства дві тисячі років тому, дуже важливо. Ми не можемо применшити цього, але те, що ми дозволяємо Йому робити для нас особисто, має набагато більше значення для нас.
Важливо не те, що Ісус зробив для Марії Магдалини, не те, що Він зробив для вдови з Наїна або ж для Лазаря чи розбійника на хресті. Це важливо, але значно важливішим є те, що ми дозволяємо Йому зробити для нас особисто. Ось це і вирішить нашу вічну долю. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що Ти, Господи, працюєш над тим, що ми могли знаходити час для особистого спілкування з Тобою. Ми дякуємо за чудові історії, які маємо на сторінках Біблії, але допоможи, Господи, нам пережити особистий, глибокий досвід пізнання Тебе як нашого Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, вам необхідно познайомитися з Ісусом особисто. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями за електронною адресою, а також ваших дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня! До побачення!